Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми дивимося на нові ваші запитання, які вас цікавлять. Всі ці запитання я підготував. Сьогодні відповім на 5 важливих запитань, які цікавлять вас найбільше. Ну і, звичайно, дуже скоро ми з вами зробимо ефір по містах. Не забувайте, будь ласка, ділитися цим відео зі своїми близькими, підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, тому що це буде допомагати мені рухатися вперед і розвивати свій канал. Отже, починаємо ми з ваших запитань, яка найбільше, в принципі, до мене надійшло, це яка стратегія буде обрана для подальшого ведення бойових дій на сході України. Що це за стратегія? І, ну, звичайно, про контрнаступ я вам розповідати не буду, бо це, ну, неправильно. А ось яка стратегія наразі найкраща, яку оберуть наші військові, можна подивитися в цілому. Ну, стратегія в першу чергу наступальна, тобто тут однозначно дуже активність з'явилася в наших українських військах, і вони будуть 100% йти, ну, це Запоріжжя, Херсонська, Запорізька область. Я взагалі думаю, що Херсонська область буде одна з першою, яку звільнять наші війська. Мені ось я буквально недавно робив передбачення, і мені оця історія найбільше показалася. Запорізька ситуація також на Запорізькому напрямку, також будуть активно наші війська максимально себе проявляти і будуть максимально стабілізувати ситуацію на території цих областей. Це 100%, тому що тут найкраще мені випадає тут ситуація взагалі суперклас. І я вам більше скажу, що дуже багато переможних якихось моментів, які відбуваються. З приводу російської армії, звичайно, вони будуть намагатися і надалі поступати, наступати, але тут вже показує їх дуже серйозні втрати, як людей, так і зброї. І я вам скажу так, що оця історія, яка відбувалась в самому початку літа і на початку весни, вона в них щось не складається так, як вони хотіли. Тому що наші Збройні Сили України, звісно, їм тут підпортили багато планів, але і не без наших втрат, і доволі серйозних втрат. Дуже багато полягло наших військових і нашої техніки також За це ми всі повинні їм на колінах дякувати. І, звичайно, та сила, яка зараз відбувається, ті енергії, які зараз відбуваються, вони дуже класно вібрують мені, як на мене, на даний час. І, звичайно, підключення нової техніки, яка до нас прибуде, вона також дуже сильно змінить ситуацію на фронті. Це такі, як F-16 і тому подібні речі. Тому, друзі, стратегія обрана доволі цікава. І стратегія зараз, звичайно, не так швидко, як би нам всім хотілося, щоб там все було, але 100% іде дуже сильний енергетичний прорив, який буде до кінця нашого літа. Наступне запитання: чи є перспективи звільнення окупованих територій у найближчі місяці? Це дуже велика кількість, мені писали з Бердянську, з Мелітополя, з Херсонської області, дуже з Криму, до речі, і дуже багато запитань. Тому давайте розглянемо це питання, чи є можливість така в цьому місяці, чи до кінця літа все ж таки отримати довгоочікувані перемоги. Дуже серйозні наступальні будуть дії зі сторони України. Дуже серйозні. І вони, мені здається, вони йдуть до води. Бо тут показують туз кубків. Це вода, це Азовське, скоріш за все, що море. І ось якраз Мелітополь, там Азовське море, тобто Бердянськ, і оці всі частини, вони дуже-дуже активно там будуть зараз пробиватися. І це дуже гарно допоможе нам однозначно рухатися. Але я бачу, що російські війська будуть максимально намагатися утримати зараз те, що вони вже захопили, тобто вони будуть, зараз у них менш наступальних дій, більше дій утримання. Тобто вони, знаєте, наступали, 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 затримались і думають, що там якийсь час вони протримають, а потім знову будуть наступати. Ну, я не впевнений, що в них це вийде, тому що дуже багато чого показує, дуже серйозні зміни. Знову ж таки, на літо іде, на кінець літа, і дуже важкий буде для них цей місяць, як і для нас. Але я бачу, що будуть дуже, дуже серйозні операції, які дійсно будуть класно енергетично змінювати і фізично змінювати, і деокупація можлива.
Знову ж таки, поки що це як проект, як операція. Звичайно, побажаємо нашим всім військовим перемоги, але я бачу, що будуть і зліти, і падіння в всіх операціях. Але в цілому мені реально подобається ця ситуація в позитивну сторону. Тобто, мені здається, що в цьому році ми з вами дізнаємося про перші серйозні кроки деокупації тих міст, про які ви запитували сьогодні. Питання номер 3. Які ризики загрожують Києву і взагалі іншим містам в найближчі тижні? Будуть чи якісь обстріли серйозні до кінця цього місяця, де, в принципі, на початку нового? Зараз подивимося. Звичайно, по містах ми подивимося трішечки пізніше. Я вам обов'язково, ми з вами сплануємо ефір однозначно в найближчий час. Дивимося. Ну, ці падлюки, звісно, вони хочуть і надалі по інфраструктурі. Вони зрозуміли, що ракет в них вже не вистачає для якихось обстрілів просто будинків, хоча вони і надалі обстрілюють міста. Але зараз вони фокусуються, я бачу, що зараз вони, ну, вони і надалі будуть обстрілювати будинки, щоб ви собі просто розуміли. Але зараз вони будуть фокусуватися на тому, що хочуть максимально дізнатися інформацію про те, зараз скажу, про те, де знаходиться ця інфраструктура. І мені здається, що навіть будуть якісь такі удари дуже серйозні по цій інфраструктурі. Це по електростанціям, по навіть, може, і гідростанції, тобто, ну, тут, і бачите, і вода також може бути. Тому, друзі, будьте дуже обережні і уважні, ті, хто знаходиться біля цього. Ну, і ситуація, яка у нас відбувається з світлом, також, на жаль, не зміниться, бо я бачу, що ситуація буде важка. На жаль, ворог і надалі буде обстрілювати міста. І дуже уважно хочу попередити Запоріжжя, Суми, Вінниця приходить мені прям перед очима чомусь. Одеса, Миколаїв, Харків. Ну, Харків, я думаю, що всі без мене можуть знати, що там постійні обстріли. Але, розумієте, ситуація, не те, що я просто хочу сказати, що там якісь обстріли будуть, тут, ну, якась дуже серйозна така, якийсь дуже, дуже важкий енергетичний період. Дніпро. На жаль, я не знаю, у нас просто вийшов ефір, і я просто так шкодую, коли прилетіло в цей день В Дніпро ракета. Ми зранку записували ефір з Машею Тихою, який ви побачили, вже побачите дуже скоро, чи може вже побачили. І я там казав про Дніпро, але ми записували в цей день, ми записували, якщо я не помиляюся, в п'ятницю, десь в обід. Ми записували це відео, і я прям про Дніпро так казав, казав, казав. І, коротше кажучи, бачите, воно так і вийшло. На жаль, прилетіло в Дніпро ввечері і просто не показали. І мені дуже шкода, що не вийшов цей ефір тоді, тому що це могло б навіть, може, і попередити когось. Ну, знаєте, як то кажуть, вже Бог як де зробив, то зробив. Тому, друзі, будьте дуже обережні, обстріли будуть, і обстріли будуть доволі важкі, і найближчі місяці 2-3 це точно буде так. Тому, друзі, тримаємося. Але, ви знаєте, що мені подобається все ж таки зараз, що зараз дуже багато зброї прийде від зарубіжних партнерів, і активізація сама у цієї справи, вона, ну, ймовірність того, що все ж таки буде все добре, і скоро ми почнемо відбивати доволі однозначно ці речі. Так, наступне запитання. Чи готує Росія новий наступ на будь-якому з фронтів? Зараз будемо дивитися. Чи готує Росія наступ ще? Як я в попередніх вам сказав частинах відповіді, якщо ви дивилися, що Росія зараз потребує дуже великої кількості зброї і людей. Чи буде наступи? Ну, будуть однозначно невеликого зразка і невеликого значення. Вони зараз максимально намагаються поселитися в тих регіонах, оселитися в тих регіонах, зафіксувати ті регіони, в яких вони знаходяться. Звичайно, на мою, от прям передо мною, прям Донецька область, оце вся територія, вони хочуть максимально захопити повністю весь Донецьк і Донецьку область разом з ними. Повністю. Тому ціль їх, звичайно, в цьому плані присутня, і вони будуть і намагатися на цій території рухатися. Що пов'язано з Харківською областю? Знову ж таки кажу, як я і казав, що до Харкова вони поки не дійдуть, будуть намагатися пробиватися там, але знову ж таки не те, що пробиватися, а вже намагатися вистоювати, тобто зафіксувати ті території, які вони хочуть які вони вже захопили. Як я і казав всім, хто тоді хвилювався за Харків, що я бачив тоді сон, що бачу перед собою ліс великий, я наче стою за Харків за мною, Я стою перед лісом великим, бачу дуже багато вовків, але вони не можуть на мене напасти, не можуть зайти в саме місто. Тобто щось їх стримувало. І ну, ми всі прекрасно не щось, а хто їх стримує. Тому ми дуже вдячні. І найголовніше зараз це реально, щоб наші Збройні Сили України скористалися цим моментом і поставили, виставили їх, як то кажуть, за всі можливі і неможливі кордони. І знову ж таки повторюю, що зараз росіянам не вистачає дуже багато зброї і особового складу. Тому зараз, я думаю, що про це знають і наші Збройні Сили України, і зараз почнуть активно робити свої діла, як то кажуть. Останнє питання на сьогодні – це зміна влади. Чи буде вона? Чи піде Зеленський з посади, Єрмак? Чи змінять наших військових, якихось дуже головнокомандуючих, Сирського і подібних? Зараз ми на це з вами подивимося. Зараз почнемо з Зеленського. У Зеленського мені вже випадає двійка кубків. Зеленський поки що ні. Ну, це 100%, тому що він знаходиться в союзі з партнерами, і він являє собою гарним лідером. Дивіться, якщо б у Зеленського не було отої харизми, не було отого, знаєте, гнучкості, енергетичної і фізичної гнучкості, то я не думаю, що нам би давало стільки зброї, стільки всього цього. Розумієте? Тому Зеленський однозначно залишається, Зеленського чіпати не будуть, і я не бачу, бачите, на нього сонце випадає, дуже гарні зміни, і десятка кубків на нього випадає. Ну, слухайте, ні, Зеленського точно ні. Єрмак. Що ви так всі до того Єрмака? Я просто, я чесно, я не можу вам сказати, бо я не знайомий з енергетикою Єрмака, хоча я дуже багато дивився на його, але я не розумію, може ви мені в коментарях напишіть, будь ласка, чому Єрмака так не люблять? Я просто, ну, я подивлюся, звичайно, але мені цікава ваша думка. Чому, чи вам взагалі Єрмак подобається, чи ні? А якщо не подобається, то напишіть, чому не подобається. Подивимося на Єрмака. З Єрмаком все неоднозначно. Одно я можу сказати, що будуть деякі моменти, які, от знаєте, біля нього постійно буде якась аура негативу. І хоче він цього чи не хоче, робить він хороші справи чи погані, все одно чомусь аура якась негативу. Я не знаю, я не можу пояснити вам чому. Може, ви мені поясните. Бо я бачу, що на Єрмаку от така, знаєте, як ярмо. Це ж не випадково я звав прізвище Єрмак. Ярмо якесь стоїть на ньому. Якесь з минулого щось іде.
І він такий, знаєте, відлюдник. Він не такий компанійський, як, наприклад, Зеленський. От якщо б, наприклад, Єрмак був би президентом, було б важко. Було б важко, він такий, знаєте, доволі складний енергетично. З ним не просто так домовитися. І він, ну, такий, знаєте... Коротше, напишіть мені вашу думку, але я не бачу. Не бачу його звільнення поки що. Сирський. Що у нас по Сирському? Поки що все, що я казав по Сирському, все збувалося на 100%. Що, ну, все ж таки він змінив хід подій, і ми бачимо, що доволі така активна ситуація зараз на фронті відбувається. Але це не говорить про те, що я там проти, наприклад, Залужного, бо я Залужний це мій особистий янголохоронець, я його називаю. Так, дивимося. Сирський взагалі зараз дуже скрупульозно ставиться до своєї роботи, дуже скрупульозно. І він дуже підбирає, він дуже, дуже все чітко продумує, стратегія, все. Дуже гарні в нього перспективи. Він зробить свою місію і піде. Це може бути навіть власне бажання. Ще поки що я точно не можу вам сказати, але те, що в нього буде ось така, знаєте, цільова така історія, що він чітко знає, що він хоче, він направляється туди. Ну, мені все поки що з ним все подобається. Ну, давайте Залужного вже згадали, то давайте на Залужного подивимося, що там по Залужному. Чи буде він повертатися в Україну в найближчий час? Ну, поки що ні, я не бачу повернення, але він максимально робить те, що може робити. Хоча я думаю, що йому можуть забороняти якимсь чином бути присутнім на фронті, ну, прям фізично. Я бачу, що він дуже, дуже багато чого робить, насправді. Він дуже багато чого допомагає. Звичайно, він про це не афішує, він по максимуму намагається це все робити в таємниці, але він дуже-дуже багато. І буде якесь, Залужному, буде якась коронація, буде щось... Коротше кажучи, друзі, ми дізнаємося з вами, якась у нього буде, ну, по долі іде дуже сильна місія. Не просто так він зараз знаходиться, не його боженька направив в Англію. Щось там відбувається, може його готують до чого. Друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, до чого його можуть готувати. Друзі, ну що, я бажаю вам гарного, неймовірного дня.
І якщо у вас залишились до мене якісь запитання з приводу ваших міст, або може вас якась цікавить конкретна історія і конкретне запитання про майбутнє нашої країни, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я всі запитання збираю, всіх вас читаю. Дуже вам вдячний за позитив і за негатив також я вам вдячний, бо саме ви робите мене сильнішим. Друзі, всім бажаю гарного здоров'я і найголовніше нашої великої перемоги. Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Побачимося вже наступного разу.